Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Infernis, і нещодавно я розповідав про те, що вийшов перший український рушій на S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті під назвою Infernis Engine, який додає декілька нових слотів, а також заміну валюти з рублів на гривні та можливість використовувати стаціонарні кулемети. І ось буквально вчора вийшла перша модифікація на платформі Infernis Engine під назвою Infernis Binoculars. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, особливо якщо ви не знаєте англійської, ця модифікація додає 6 нових біноклів з різними особливостями та унікальним зовнішнім виглядом та умовами для отримання. Після огляду цих біноклів я розповім про те, як встановити цю модифікацію так, щоб у вас нічого не вилетіло. Давайте перейдемо до огляду кожного з цих біноклів, сідайте позручніше та приємного вам перегляду. І почати хотілося б із того, що в модифікації, окрім нових біноклів, також замінюється анімація доставання усіх цих біноклів. Взята ця анімація була із модифікації OVR, а також вона використовується в модифікаціях FVR, OVR Infernal Edition, ранній версії STCOP Weapon Pack та модів, які були створені на основі перших двох. І перший бінокль, який додається цією модифікацією, це туристичний бінокль. Зовнішньо він був взятий з модифікації OVR, і якщо ви хочете адаптувати цей мод під одну з модифікацій на зброю, таку як, наприклад, OVR або OVR Infernal Edition, про який я розповідав в одному зі своїх минулих відео, то це ідеально підійде. Візуально він майже нічим не відрізняється від бінокля з модифікації OVR, а фактично він є найслабшим біноклем, тому що все, що він може, це наближати до цілі приблизно на такій самій дистанції, на якій був здатний звичайний бінокль. При цьому ніякої системи автозахоплення цілей немає, і все, на що здатен цей бінокль, це наближувати його до якоїсь конкретної дистанції, приблизно такої самої, як і в звичайних біноклів в звичайному сталкері. Туристичний бінокль має ось такий ось зовнішній вигляд і може з'явитися в сталкерів-одинаків, а також членів угруповання Долгобов'язок та Воля. Також він може з'явитися в асортименті в усіх торгівців зброєю та бронею, як власне і всі біноклі в цьому моді. Наступний бінокль, який додається модифікацією, це в нас армійський бінокль, і візуально він нагадує бінокль з оригінального сталкеру, однак це не зовсім так. Моделька була взята з модифікації FVR, яка несе за собою мету поліпшити якість оригінальних моделек сталкеру, в тому числі, яка стосується зброї. Тому бінокль виглядає в стилістиці оригінального бінокля, однак все-таки моделька поліпшена.
І це той же самий туристичний бінокль, тільки зум тут збільшений у 2 рази. Тобто він може дивитися у двічі більшу дистанцію, однак все одно ніякої системи автозахоплення цілей він не має, і його вже отримати не так легко, як звичайний туристичний бінокль. Він також може бути в асортименті у торгівців зброєю та бронею, однак якщо ми кажемо про випадіння з трупів, то він може з'явитися у військових та найманців, яких у зоні, як ми знаємо, не так багато, на відміну від сталкерів, долгівців та волівців. Має ось такий зовнішній вигляд і візуально, як я вже казав, це майже той же самий армійський бінокль зі сталкеру. Наступний бінокль, який у нас додається, це в нас модернізований бінокль, має ось такий ось цікавий зовнішній вигляд, і по факту це поліпшена версія туристичного біноклю. Він має зум такий самий, як і туристичний бінокль, тобто гірший, ніж у армійського бінокля. Однак, на відміну від крайніх двох, він має систему автозахоплення цілей. Тобто, по факту, модернізований бінокль у нас має такі самі характеристики, як і звичайний бінокль звичайного сталкеру. Виглядає він ось так, з'являється у торгівців буквально на самому початку гри з деякою ймовірністю, а також може заспавнитися в екологів, тобто вчених, якщо раптом ті були додані в якомусь моді, а також найманців та військових. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо огляди бюджетних біноклів, якщо їх так можна назвати, і переходимо вже до огляду флагманських. Це звучить так, ніби я оглядаю телефони, а не біноклі, однак за способом їхнього отримання та вартістю їх справді можна ось так ось цікаво відокремити. І перший бінокль, на який я особливо порадив би звернути увагу, це в нас бінокль Яструб. Візуально він дуже схожий на минулий модернізований бінокль, виглядає він ось так ось. Теж дуже прикольно, дуже гарно, однак, на відміну від свого молодшого брата, особливості він має дещо інші. Він не має системи автозахоплення цілей, як його молодший брат, однак, на відміну від нього, він має потроєний зум, який, як ви розумієте, обганяє всі минулі три біноклі разом узяті. Тобто серед усіх біноклів, які я тільки що назвав, цей найкращий у плані наближення, тому що може наближати максимально віддалені об'єкти. Має ось таку ось іконку і може з'явитися лише в членів угруповання Моноліт, а також у торгівців після виконання квестів, пов'язаних з ученими. Але якщо цей бінокль все ж таки чимось, окрім зовнішньості, відрізняється від армійського та модернізованого біноклів, у чомусь їм навіть уступаючи, а в чомусь навпаки маючи перевагу, то вже наступний бінокль поєднує в собі їхні особливості. Так, бінокль Захід має ось таку ось цікаву форму, такий цікавий зовнішній вигляд, і, як вже сказав я, він поєднує в собі особливості армійського бінокля та модернізованого. На відміну від бінокля Яструб, він не має потроєного зуму, він має лише подвійний. Однак, на відміну від нього, він має систему автозахоплення цілей, таку, яка була в нас у модернізованого бінокля.
Тому комусь, можливо, доведеться зробити важкий вибір, або мати перевагу в наближенні, але не мати системи автозахоплення цілей, або навпаки мати не настільки крутий зум, однак мати можливість захоплювати персонажів або мутантів, або просто носити з собою два біноклі. Бо, як я вже сказав, Infernis Engine дозволяє нам замінювати біноклі, викидувати їх та в цілому таскати їх безмежну кількість і використовувати при цьому кожен із них окремо. Якщо зайти в інвентар, він має ось такий ось зовнішній вигляд. З'являється цей бінокль так само, як і бінокль Яструб у монолітівців з деякою ймовірністю, а також може заспавнитися у торгівців в асортименті після виконання квестів, пов'язаних з ученими. І останній бінокль – це в нас бінокль Снайпер. Він у нас є найкращим з усіх вище перелічених біноклів, також він є найдорожчим і, як на мене, навіть найгарнішим, що також дуже важливо. Має він ось такий ось зовнішній вигляд, і він у собі поєднує особливості біноклів Яструб та Захід. Тобто він у нас має потрійний зум, як це в нас видно в біноклі Яструб, а також він має систему автозахоплення цілей, як у модернізованому біноклі, але на відміну від них, його система автозахоплення цілей набагато швидша. Для того, щоб прицілитися та захопити ціль, біноклям модернізованому та біноклю Захід потрібно був деякий час для того, щоб схопити цю ціль, а також потрібно було максимально її віддалити. А бінокль Снайпер здатен захоплювати навіть рухому ціль, особливо це ефективно, коли ти полюєш на мутантів. Його, на відміну від усіх минулих біноклів, взагалі не можна знайти в сталкерів, і єдиний спосіб для його отримання – це виконати квести, пов'язані з ученими, після чого він може з'явитися в асортименті торгівців, які торгують зброєю та бронею, із імовірністю 10%, що на практиці є дуже-дуже низькою ймовірністю, навіть при умові, якщо ви постійно перезавантажуватимете гру біля торгівця. Та й коштуватиме він досить дорого, але я вважаю, що воно того варте. Твою дивізію. Кошмар. А в мене ще сталкери постійно тирять ці біноклі. Скоро вже псевдособаки будуть бігати за ними. А тепер інструкція з коректного встановлення. Ось у нас оригінальний сталкер Поклик Прип'яті, без модів, без рушія. Давайте спочатку перейдемо до нашого посилання на Infernis Engine, натискаємо на кнопку Код, натискаємо на кнопку Download Zip і чекаємо, коли в нас завантажиться архів із рушієм Infernis Engine, на який ми і поставимо модифікацію Infernis Binoculars. Все завантажилося, відкриваємо та переносимо... А, ні, не переносимо, чекаємо, коли воно провантажиться до кінця.
А тепер вже переносимо з нашого архіву папки bin та GameData у папку з нашою грою. Нам запропонує деякі файли замінити, ми на це все погоджуємося. Натискаємо «Замінити файли в місці призначення». Тепер у нас встановлений рушій Infernis Engine, і тепер ми можемо вже завантажувати нашу модифікацію Infernis Binoculars. Тут у нас буде кнопка «Завантажити». І чекаємо, коли в нас усе завантажиться. Архів завантажився, він у нас має розширення 7-zip. Відкрити його можна просунутими архіваторами, такими як, наприклад, WinRAR або сам 7-zip. І тут ми вже можемо заходити в папку Infernis Binoculars і переносити папку GameData у папку з нашою грою, куди ми нещодавно перенесли рушій. Нас знову попросить замінити деякі файли, на що ми знову ж таки погоджуємося. І далі, якщо ми хочемо, щоб всі нові біноклі у нас заспавнилися на самому початку гри, то ми заходимо в папку Addon спавн усіх біноклів на початку гри та переносимо знову папку GameData в корінь нашої гри, де нам знову пропонують замінити один із файлів, на що ми знову ж таки погоджуємося. Після чого ми успішно встановили модифікацію Infernis Binoculars і тепер можемо запускати Stalker і перевіряти, як у нас все працює. Як бачимо, в нас гра не вилетіла. Заходимо у нашу гру і бачимо, що в нас заспавнилися усі нові біноклі. Тут у нас є бінокль снайпер, тут у нас є туристичний бінокль, тут у нас є армійський бінокль, також у нас є бінокль захід, бінокль яструб та бінокль модернізований. Як бачимо, все у нас без проблем працює, чогось у нас тут ще заспавнився екзоскелет, ну то я, мабуть, його <clears throat> забув прибрати, коли перевіряв. А так усе працює, всі біноклі в нас працюють. Все в нас працює як треба, нічого не вилітає, і всі біноклі ми можемо використовувати. Ось такий у нас вийшов огляд, по суті, першої української модифікації на Stalker, яка додає нові біноклі. Напишіть, що думаєте про цю модифікацію у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також підписуйтеся на мій телеграм-канал Infernis Modding. Це окрема спільнота, яка присвячена тематиці створенню модів на Stalker. У ній ви можете знайти актуальні новини про модифікації українського походження на Stalker, а також новини стосовно їхніх розробок, а також відеоуроки зі створення модів на Stalker для модоробів, коли це їм буде потрібно. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!